Слава Україні! Вітаю! По-перше, завжди в своїх роликах я нагадую, що потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Безпосередньо військовим, тваринам, людям похилого віку, там, пораненим, кому ви забажаєте, але по можливості, щоб це не було накладно навіть для вас. Так, сьогодні я хочу вам показати ось таку подушку. Компанія називається ось так, яка виробляє Tigres. Це виробляється в Україні. Made in Ukraine. І виробляють у нас в Волинській області. Зараз я намагаюсь вам показати. Так. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Так. Волинська область, Луцький район. Так що підтримайте виробника. На дотик дуже приємно. До речі, можливо, тут вказано, які матеріали для себе можете прочитати. Якщо ви розумієте. Так, строк придатності, ГОСТи, ДСТЗУ. Силіковане, ну, бачите, волокно з ниток для наповнення іграшок. Дуже приємний на дотик. Розміри ви приблизно бачите. Посилання на сторінку в розетці я залишу, так що дивіться, переходьте, якщо вам цікаво, на подарунок тому, хто полюбляє котиків. Не бійтеся темних котиків. Якщо темний котик переходить вам дорогу, це не значить, що він хоче вам зробити щось неприємне. Просто він йде по своїм справам. А і котики, якщо ви думаєте, що вони швидко перебігають, вони просто не люблять, якщо хтось до них наближається, і вони хочуть швидше уникнути спілкування з тими, з ким вони поки не бажають спілкуватися. Так що поважайте їх простір. Ну і інших простір теж поважайте, це дуже важливо. Але якщо це простір не окупантів. Окупантів можна знищувати, не думаючи. Але пам'ятайте про свою безпеку. Це якщо ви дивитесь безпосередньо на фронті. Так що ми пам'ятаємо про вас і по можливості будемо вам допомагати. А тим, хто не на фронті, пам'ятайте, що ці люди потребують вашої постійної допомоги. Ось така подушечка. Так що дивіться. Можливо, там щось інше сподобається. Переходьте на сторінці, дивіться в інших магазинах. Дуже прикольна річ на подарунок. Або подарунок собі, або тому, кого ви любите та поважаєте. Дякую вам, що подивились. Ось таке розпаковочку. І поставляється ось такому целофанчику. Ось така упаковка. А ви вже дивіться, як його запакувати на подарунок краще. Ще раз дякую. Слава Україні! Смерть окупантам!